Кіт у чоботях. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин. Середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. Мої брати зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені, бідолашному, коли я з'їм свого кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки помирати голодною смертю. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. Не журіться, хозяїне», – казав він з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках, і ви самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд. Спочатку менше брат не надав цьому особливого значення, але згадавши, як ловлячи щурів і мишей кіт удається до різних спритних витівок і хитрощів, він подумав, а що коли й справді. Кіт допоможе мені в біді. Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи, поклав у торбинку капусти, перекинув через плече і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Ліг у кущах, ніби мертвий, очікуючи, щоб який небудь молодий недосвідчений і легковажний кріль поткнувся в його торбинку поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг як молоде, дурненьке короленя залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно кинувся до торбинки і затяг шворки. Дуже гордий своєї здобичі кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота ввели до королівських покоїв. Там він низько поклонився королю і сказав. Ваше величність, мій пан Маркіс Карабас. Таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові. Звелів мені піднести вам ось цього кроля, свого садка. Скажи своєму хазяїнові, відповів король, що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка. Кіт вічливо попрощався і пішов геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку. І тільки но дві цікаві коріпки забралися в неї, смикнув за шворки і піймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і підніс йому птахів. Король з задоволенням узяв коріпок і звелів почастувати кота молоком. Так, час від часу протягом двох чи трьох місяців кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках його хозяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом зі своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя, вам треба лише покупатися в річці в тому місці, де я покажу, а все інше я влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме, коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і часили закричав Рятуйте, рятуйте! Маркіз Карабас потопає. Король, почувши цей отчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідалашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг. Хоч він кіт і кричав щосили: Ловіть злодіїв! Насправді ж Хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущах під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для маркіза Карабаса одне з своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі Маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець, чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний, шанобливий погляд, красномовніше за будь-які слова, промовляв про його лагідну вдачу. Король запропонував Маркізу сісти в карету і поїхати з ним на прогулянку. А кіт дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них. Глядіть мені, люди добрі. Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать Маркізові Карабасу, всіх вас порублять як начинку до пирога. Коли Карета під'їхала до косарів, король звичайно спитав, чиї луки вони косять. Це луки, Це луки Маркіза Карабаса. Відповіли косарі в один голос, бо кі дуже налякав їх своїми погрозами. У вас тут чудовий маєток, прихильно сказав король Маркізу Карабасу. Так, ваше величносте. Щороку на цих луках прекрасний сінокіс. А кіт, що біг попереду, зустрів невдовзі женсів, та й каже. Глядіть мені, люди добрі. Якщо ви не скажете, що ця нива належить Маркізові Карабасу. Вас усіх порублять, як начинку до пирога. Король, що під'їхав за хвилину до жнеців, захотів узнати, чия то нива. Маркіза Карабаса. відповіли жниці в один голос. І король знову був задоволений, так само, як і Маркіз. А кіт, забувши про втому біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те ж саме. Так що король був дуже задоволений, що у Маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові. Той людожер і був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той людожер та що він уміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота з усією вічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: Мене запевняли, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину, і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона, чи так це. «А вже ж!» – відповів Людожер грубим голосом. І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева. Вдарившись об підлогу, Людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й незчувся, як здерся на ривну. Хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях. А в них не так уже й просто дряпатись по дахах. Та, помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт, тремтячи з ривни і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготав у відповідь «Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Мене також запевняли, сказав кіт. Ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, я вважаю це неможливо? «Неможливо?» – перепитав людажер. Ну, так дивіться. І в ту ж мить він обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі. А кіт, тільки но побачив мишу, накинувся на неї і з'їв. Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людажера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю. Прошу ласкаво, ваше величність, до замку Маркіза Карабаса. Як, пане Маркіс? вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам. Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлі, що оточують його. Огляньмо їх всередині, будь ласка. Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості війшли в велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людажер саме чекав на своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Заваживши, якими закоханими очима позирала на маркіза Карабаса принцеса, король захоплений його багатством, сказав: Якщо хочете, пане Маркіз, ви можете стати моїм зятем». Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою.